Компанія ВІДІ Автомобілі з пробігом представляє новинку. Сьогодні на нашій фотозоні Toyota COROLLA дві тисячі тринадцятого року випуску. Це бензин один і три на механічній коробці передач в рідній фарбі з хорошим підтвердженим пробігом. По комплектності ми маємо два ключі оригінальних. Матеріал салону тканина, чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, кондиціонер, обігріви сидінь, е, AUX та ю ес бі виходи. Пробіг складає всього сто двадцять п'ять тисяч кілометрів. Машина технічна, без зауважень, в дуже хорошому стані. Запускаємо. Двигун працює ідеально, ніяких помилок немає. В такому стані другий ряд сидінь. Машинка від власника. Хороший об'єм багажного відділення. Не зачуханий, цеглу не возили. Якщо шукаєте собі економічний седан, можете звернути увагу на дану модель. Ціна та більш детальна інформація в оголошенні на нашому сайті та на авторі. Також запрошуємо вас в наш салон. Багато різних варіантів, більше ста автомобілів в наявності.